Як живуть мешканці будинку на Перемозі через місяць після ракетного удару? Історії родин переселенців з Марганця. У Дніпрі переселенка з Маріуполя шиє дитячі іграшки та одяг.
Повертатися у двір будинку, де вони з Михайлом прожили дев'ять років, важко і через місяць, каже Ольга. Згадує, чотирнадцятого січня вона з доньками пішла на прогулянку, а чоловік сказав, що наздожене їх згодом.
Ждала его звонка, как обычно, он мне позвонит, скажет: «Ольчик, ну что, где вы там, я к вам бегу, я к вам сейчас приду». Я ждала, он обяз... он, я просто м, вообще до последнего надеялась, что он выйдет к нам.
У цей момент пролунав вибух. Ольга намагалася зателефонувати чоловікові, але марно. Про те, що тато загинув, дітям сказала не одразу.
Старший уже, конечно, понимает. Младший ребенок встретил с садика девочку, подружку свою, и она говорит ей: «Девочка, ты знаешь, что в твой дом попала ракета, твой папа умер?» И она приходит ко мне: «Мам, скажи честно, это правда? Мам, скажи честно, что наш папа, ко мне папа больше никогда не придет, он не придет ко мне на день рождения, я его что, никогда не увижу?» Я говорю: «Да».
Від їхньої з Михайлом квартири залишилася тільки кухня. Для родин, оселі яких зруйнувало повністю, з міського та обласного бюджетів виділили грошову допомогу. Загалом сто дев'яносто сім мільйонів гривень.
У нас є сорок три заяви написані людьми, і ми очікуємо акту від адміністрації Соборної і вже будемо запускати в роботу. На найближчій сесії нами буде прийнято рішення про те, що ми додаємо до своєї допомоги субвенцію з обласного бюджету, і вже ми можемо сплачувати людині. На зруйновану квартиру виділяється мільйон від міської ради і мільйон за рахунок субвенції з обласного бюджету.
А от квартира Віри вціліла частково. Вона, як і інші такі родини, зможе отримати до мільйона гривень. Точну суму необхідного ремонту визначатиме експертна комісія.
Допомогу ніби якусь обіцяють, але поки що абсолютно не зрозуміло, що це буде за допомога або на що, в принципі, можна було би розраховувати. Поки що розраховуємо тільки на себе.
чотирнадцятого січня її родина дивом врятувалася, вважає дівчина. Тоді Віра затрималася у магазині. Чоловік теж не встиг вчасно додому, і це врятувало їх від уламків. Проте події не минули безслідно.
Маму відправили до терапевта на обстеження, до кардіолога, невролога. А я перші, напевно, тижні, ну, прям панічні атаки мала під час повітряних тривог. Зараз просто достатньо високий рівень тривожності.
У квартирі Віри планують встановлювати нові вікна. Нещодавно комунальники робили заміри. В іншій частині будинку вже поставили вісімсот сорок сім склопакетів. Залишається близько чотирьохсот.
На сегодняшний день у нас все коммунальные, скажем так, э, услуги на этот дом поданы полностью. То есть это вода, свет, электроэнергия, отопле- отопление, Канализация, работа лифтов, то есть все работает, кроме одного подъезда, в котором необходимо будет выполнять замену лифта.
Також один з банків оголосив збір допомоги для мешканців будинку. Люди задонатили понад сто мільйонів гривень. Кошти передали до благодійного фонду. Решта грошей піде на купівлю житла. Щойно будуть готові висновки комісії щодо руйнувань, зазначили у благодійному фонді. Софія Москаленко, Олександр Шалдибін, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Надали допомогу більше тисячі родин у дві тисячі двадцять третьому році. У Дніпровському міському центрі соціальних служб видають продуктові набори. Їх можуть отримати сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах, виховують дітей-сиріт, дітей з інвалідністю або дітей, які залишились без батьківської опіки, а також прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та переселенці. До набору входить борошно, рис та олія.
Я згодилась, бо в мене двоє маленьких дітей, один з інвалідністю, друга мала дитина. Е, Зараз дуже важко фінансово, я дуже, бла- е, дуже благодарна за цю допомогу. Зараз нам, нашій сім'ї, велика підтримка, бо в мене родина шість чоловік, треба всіх кормити.
Сім з половиною кілограмів борошна, сім з половиною кілограмів рису і олія йде на члена родини. Ну, в зв'язку з тим, що вони не є нашими отримувачі послуг, звичайно, ми видаємо, але більш акцент ми робимо на те, на кількості дітей. Тому що більш така допомога, вона сприятлива для того, щоб підтримати саме родини з дітьми.
Юля з донькою Русланою прибули до шелтеру на Дніпропетровщині двадцять четвертого серпня. Разом з собою привезли папугу.
Это наш Арсений. Он приехал с нами с города Марганец. Нас там начали стрелять, стрелять и днем, и ночью. Месяц, почти месяц, можно сказать, жили в поле. Стреляли у нас по ночам, то мы и днем были дома, готовили, ну, как обычная жизнь. Ну, а на ночь выезжали с дому. Выезжали, брали с собой э, газовый баллон, воду, какие-то бутерброды, чайник. Ну, колотили чай, кофе. До утра мы там были, а утром ехали домой.
Жінка каже, не хотіли їхати до останнього.
Когда начали стрелять и днем, и ночью, детям страшно. Ну, быстренько собрались. Взяли с собой животное. Ну, вот мы здесь. Дом стоит, вот рядом стреляют, но у нас жилье пока есть. Надеемся, что все закончится. Не хочется далеко выезжать, где-то рядом, ближе к дому.
Яна також переїхала до шелтера з Марганця.
Житло лишилося. Просто обстріли були дуже близько.
Якби ж сама була, то я б, мабуть, досі б там сиділа б. Ну, так як діти, їм було страшно, це дуже важко. З нами їх четверо.
Наразі в шелтері перебуває близько п'ятдесяти людей. Всього у фонді їх два.
У нас в шелтерах ми прийняли майже близько п'яти тисяч людей. Ми евакуювали людей з гарячих точок. Це більше восьми тисяч людей ми вивезли.
За словами Андрія Пінчука, нині готують програму психологічної реабілітації для мешканців шелтерів. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині курсують три мобільних ЦНАПи. Два з них у Кривому Розі, ще один у Межівській громаді. Вони призначені для виїзду у віддалені точки області. Тут надають понад дев'яносто послуг. Зокрема, реєструють місце проживання, оформлюють пільги та субсидії, вклеють фотокартки до паспортів та надають витяг про земельну ділянку. За місяць відвідувачі мобільних ЦНАПів отримують понад тисячу консультацій. Також на Дніпропетровщині працює тридцять чотири мобільних кейсів ЦНАП.
Ці валізки передбачені перш за все для надання таких послуг, як соціального характеру та інше, тим нашим мешканцям або громадянам України, які не можуть самостійно потрапити до території ЦНАПу, да, або мають інвалідність першої категорії, да, або за деяких медичних вадів не можуть самостійно пересуватися, тоді представник ЦНАПу виїжджає до місця мешкання цього громадянина і надає той перелік послуг, що він потребує.
Вот здесь мы собираем еще макулатуру. Здесь собираем банки для окопных свечек.
Папір в один бак, скло в інший, макулатура в третій контейнер. У цьому О С Б Б на вулиці Робочій мешканці власноруч сортують усе сміття.
Делали сами, то есть купили металл, есть мастера, то есть не покупали на заводе. Сейчас уже несут с соседних подъездов.
А для пластикових пляшок змайстрували ще й прес, аби вони займали менше місця.
Во-первых, это экологично. Во-вторых, вот стоят сзади мусорные баки. Выбрасывая мусор туда, ты за это платишь деньги. То есть как бы выкинул, ты еще выкинул свои деньги.
Таку ініціативу в О С Б Б запровадили рік тому. Відсортоване сміття здають на переробку, а отримані кошти витрачають на потреби будинку.
Какие-то деньги для подъезда, для благоустройства придомовой, то есть елки, туйки, березки, то есть этих денег хватает.
Своє відсортоване сміття О С Б Б вивозить раз на місяць.
Даний формат один з таких унікальних, оскільки вони самостійно це все зробили. Дехто просто збирає в, в підвальних приміщеннях, там двірники збирають, сортують, в під'їздах встановлюють коробочки.
Таку практику, кажуть у міському департаменті, планують поширити і на інші О С Б Б міста. Софія Москаленко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.
Руслана Щербина мала у Маріуполі власне швейне виробництво, яке розвивала впродовж чотирьох років. Виготовляла дитячі іграшки та одяг. З рідного міста жінка виїхала в перший день повномасштабної війни.
У мене мала дитина, тому в мене не стояло питання, залишатись чи ні. Але ну, чоловік взагалі не вірив, що місто захватять. А в мене було відчуття, що ми останнього разу взагалі вдома.
Більшість обладнання вартістю понад три мільйони гривень залишилося у Маріуполі. Співробітниці Руслани вдалося вивезти лише кілька речей з виробництва.
Одну швейну машину, одну вишивальну машину вивезла, вивезла фотообладнання досить дороге. І трошки розкрійного обладнання, ну і тканин на значну суму коштів. Но тканин <laughs> лишилось не так багато, як було, бо їх покрали. Під обстрілами все це забирала, бо наше приміщення потрапило там осколками і повибивало там вікна. Ну, його просто, ну, його б нічого не залишилося. І вона там на роклі вивозила це все обладнання, там <laughs> через декілька квартал, кварталів там, ну, ховала.
Аби почати виробництво вже у Дніпрі, Руслана орендувала приміщення, докупила обладнання за власні гроші та грантові кошти, які отримала на розвиток своєї справи ще до початку повномасштабного вторгнення. Однак для повного перезапуску виробництва обладнання не вистачає.
На той рівень, що був вдома, поки що це неможливо. По-перше, в мене немає того обладнання, яке було вдома. Тобто набивна машина, дуже дорога набивна машина. Це, ну, ну, це дуже дорого, я кажу чесно, це, ну, десять тисяч доларів <laughs> мій, ну це так, базове. А в мене було ще там докуплено багато чого до неї. Вручну ти їх так не наб'єш.
Після звільнення Маріуполя Руслана планує повернутися додому та відновити своє швейне виробництво у повному обсязі. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
У мене такі почуття всередині, я не можу їх пояснити. І дуже-дуже щаслива, що знайшла чоловіка, який е, підтримує, кохає.
Він військовослужбовець, а вона вимушена переселенка. Юлія переїхала до Івано-Франківська із Луганська у дві тисячі п'ятнадцятому році. Однак познайомилась із прикарпатцем Романом не тут, а в соцмережі у перші тижні його перебування на війні.
Ізначально він додався до мене в друзі. Це ще було ще швидше, ніж щоб тут був у Франківську. І якось так ніяких проявів не було. Просто додався в друзі і все. Ну, а я вже вирішила зробити вже я свій перший крок. чотирнадцяте жовтня, День захисника України, Покрови. Ну і вирішила просто надіслати картинку привітання. Надіслала картинку, почали переписуватися. Почали потім, мені каже, можна тобі зателефонувати? Кажу, можна, чому не можна. Почали зізвонюватися.
Поведінка її саме більше мене зачепила. То, що вона розказує все прямо, просто, ну, типу, Ніяких ні секретів не було, що спитати, відповіла.
Юлія розповідає, передавала Роману посилки на війну. В одній із них надіслала шеврон із позивним, який для нього придумала.
Я кажу, в тебе позивний є? Він мені каже, ні, ще поки немає. Я кажу, ну то буде. Він не знав навіть, він до останнього не знав, який в нього буде позивний, бо я замовила е, шеврони, вислала йому посилку, і вже коли він відкрив посилку, вже думаю, зрозумів, точно романтик.
Звісно, смішно спочатку було, а потім вже якось привикли.
Роман воює з початку жовтня дві тисячі двадцять другого року у сто другій окремій бригаді тероборони Збройних сил України. Весь час, каже, перебуває на Запорізькому напрямку.
Старайся берегти себе, але старайся бути весь час на позитиві, бо нема часу тобі думати, що там щось десь колись прилетить недалеко від тебе. Ну, про то старається ніхто не думати.
Ну як, ми один день з ним спілкуємося, потім він два дні не виходить на зв'язок взагалі. День через два він не, не, не міг. І два дні сиділа, чекала, поки та прийде смс-очка зранку, бо я знаю, все, вже сьома ранку має десь смс-очка прийти. Я вже до телефона.
Ну, то так.
І вже все, вже так трошки легше.
У грудні Роман приїхав у свою першу відпустку і тоді вперше зустрівся з Юлею. Того ж місяця їй освідчився.
Напевно, ця війна багато чого дала зрозуміти. Наскільки життя коротке. Воно може в будь-яку секунду, типа, обірватися і треба хоч чуть-чуть прожити його нормально.
Тепер друга відпустка Романа. Цього разу він приїхав додому, аби одружитися.
Ну і з моменту підписання актового запису я вже офіційно оголошую вас чоловіком і дружиною, тож привітайте один одного.
Роман каже, за тиждень повертається на війну, а у весільну подорож молодята планують вирушити після перемоги.
Спочатку треба відвоювати свою територію, а потім вже все остальне у планах.
Я радію, що він прийшов з того страшного пекла, і що він живий, здоровий, і радість моя є, що він знайшов собі пару.
Я говорила і говорю, і буду говорити, що хочу, щоб кожен тато, кожен син, кожен чоловік, кожен брат повернулися живими, цілими, невредимими додому, і аби в нас запанував мир, аби всі були, всі жили, всі жили в мирі.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.